Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Костенко, автор книги «Історія ядерного роззброєння України», міністр охорони довкілля та ядерної безпеки у 92-98 роках. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Знаєте, ми розуміємо, що все, що зараз відбувається, це, звичайно, ну, як правильно сказати, це тому, що ми підписали тоді ще Будапештський меморандум, нас змусили відмовитися від ядерної зброї. Але хочу почати, я, знаєте, з того, про що ми говоримо вже от попередні, мабуть, 5 днів, те, що сталося між президентом Зеленським та президентом Трампом в овальному кабінеті у Вашингтоні. По-різному оцінюють причини того, що відбулося, по-різному можна оцінювати наслідки, хоча вони дуже болючі для України. Але, можливо, можна знайти позитивне в тому, що внаслідок цієї такої публічної сварки під камери ми почули від нової американської адміністрації, що вони насправді думають про Україну і якими є їхні плани. Так? І от про те, що в нас немає карт, і про те, що, дивіться, взагалі-то Трамп і Путін, вони відчувають спорідненість, бо вони ж там переживали охоту на відьом під час першої каденції Трампа. Як ви гадаєте, чи можна в цьому знайти дійсно позитив? Ми почули, що про нас думають насправді.
Як на мене, чого бракувало в розмові українського президента із президентом США, так це всього того, що відбулося в процесі ядерного роззброєння України. Річ у тому, що ця розмова відбувалася 28 лютого, а якраз це була річниця 11-та з моменту звернення Верховної Ради України до країн-підписантів Будапештського меморандуму, тобто до США і до Великобританії, із проханням активувати пункт номер 6 Будапештського меморандуму, суть якого полягає в тому, що у випадку агресії проти України саме наші партнери по Будапештському меморандуму повинні разом провести консультації і виробити спільну програму протидії агресору. Якраз це було абсолютно доречно до розмови Зеленського із Трампом, тому що суть того, що хотів обговорити президент України Зеленський із президентом США, полягала у спільній позиції відпрацювати на переговори з російським агресором. І якби саме у такий спосіб, як на мене, президент Зеленський розпочав діалог із президентом США та ще і під камерами, то я впевнений, що ефект від цієї розмови був абсолютно протилежним.
За такої позиції президента України, бо я впевнений, що президенту Трампу не довелось би відхиляти той документ, який називається Будапештський меморандум, під яким стоїть підпис попередника пана Клінтона, президента США, який підписував цей Будапештський меморандум. Так, можна говорити про Будапештський меморандум, що це не є юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, і це правда, але це політичний документ, до речі, єдиний для України, де стоять підписи президентів США і президентів Британії та України, який зареєстрований у ООН як юридичний документ Організації Об'єднаних Націй. І саме у такому контексті цей документ відкриває шлях до співпраці Україна, США і Британія, країни-підписанти Будапештського меморандуму щодо відпрацювання спільної позиції у переговорах із російським агресором. Ось так, я думаю, якби відбулися події, то зовсім були б іншими і результати поїздки Зеленського, і не було б всього того, що ми пережили.
Пане Юрію, як ви гадаєте, а чи не запізно зараз вже згадувати Будапештський меморандум, бо війна почалася у 2014 році, у 2014 році, у 2015 про нього говорили, але результатів ми не отримали. Чому ви думаєте, що от зараз під час зустрічі, нової зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом це мало спрацювати?
Річ у тому, що Україна один раз лише пробувала активувати Будапештський меморандум, це було якраз 11 років тому. В 2014 році, після анексії Криму, після того, як інші підписанти Будапештського меморандуму повинні були проводити консультації щодо відсічі агресору. До речі, на це звернення Верховної Ради України відбулося дві зустрічі країн-гарантерів Британії, США з Україною, а на другій зустрічі також брав участь представник країни-агресора Лавров. Вона відбулася у Женеві у травні місяці 2014 року. Але потім, на превеликий жаль, Будапештський переговорний процес було зупинено, коли президентом став пан Порошенко, і тоді з'явився так званий нормандський формат, у якому Росія вже була не країною-агресором, а країною, яка допомагає Україні у громадянській війні, яка виникла на Донбасі. Тобто із країни-агресора нормандський формат перетворив Путіна у того, хто допомагає Україні, а не воює проти України.
А що ми, якщо от згадати, що ми отримали тоді, ну, якщо говорити про перший цей раунд, так, перемовин, де, як ви сказали, Лавров з російської сторони брав участь, якими там були перспективи? Які відгуки ми отримали щодо перспектив, так, подальших перемовин в цьому форматі?
Перспективи були у тому, що Сполучені Штати Америки повинні були брати участь у всіх подальших переговорах, в тому числі і в нормандському формату. Це головне, що давав нам можливість українській владі Будапештський меморандум. А відтак ми могли в першу чергу із Британією і США в межах нормандського формату відпрацьовувати варіанти відсічі російської агресії. І тоді б Україна могла отримувати від пана Обами не якісь там намети і медичну допомогу, а джевеліни, ракети і все те, що потрібно для відсічі російської агресії в Україні. Тому знов хочу повернутися, що і сьогодні час для активного використання Будапештського меморандуму в контексті напрацювання спільної позиції. Я дуже радий, що нарешті в перспективі, як ви оголосили, можуть відбутися переговори у форматі Україна, Великобританія, США і представники Європейського Союзу. Це Макрон мається на увазі, це дуже перспективний крок у плані спільної позиції країн, що повинні гарантувати Україні відсіч російської агресії.
Ну, от президент Зеленський, він давав інтерв'ю буквально в січні, наприкінці січня цього року італійським медіа, і, значить, щодо Будапештського меморандуму він сказав так, от є цитата у мене перед очима, що віддати ядерну зброю взамін на Будапештський меморандум було абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально. Знову ж, якщо б я міняв ядерну зброю, то міняв би на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це сильна армія і безпековий блок. То от, знову, якщо повернутися до тих років, коли Будапештський меморандум підписувався, а які були сподівання на, ну, саме цей документ?
Гарне питання і дуже об'єктивна відповідь на це питання. В 1993 році новим президентом США став пан Клінтон.
До цього адміністрація Буша дійсно рухалася за так званим кремлівським сценарієм ядерного роззброєння України, і переговори з США не відбувалися як з країною, що могла допомогти в той час Україні. А от уже з 93-го року пан Клінтон якраз і мав дуже великі можливості змінити хід ядерного роззброєння України, чим він скористався. Зокрема, у липні 93-го року на саміті Великої Сімки у Токіо пан Клінтон запропонував Єльцину перевести переговорний процес ядерного роззброєння, який вели на той час Російська Федерація з Україною. Я був якраз першим керівником української урядової делегації на цих переговорах. І чому ці переговори, як писала преса, зайшли в глухий кут? Я був і депутатом, і міністром охорони довкілля і ядерної безпеки. І як депутат я чудово знав, що без рішення українського парламенту говорити про передачу державної власності, ядерна зброя – це державна власність України, це можна було лише ухваливши відповідні рішення в парламенті, тому що від імені українського народу державною власністю розпоряджається український парламент. Такого рішення не було. І тому на вимогу російської делегації підписати угоду про передачу всіх ядерних боєголовок Росії я відповідав категоричним «ні», тому що немає такого рішення в українському парламенті. Більше того, на той час український парламент, а я очолював ще спеціальну комісію Верховної Ради, яка займалася питаннями ядерного роззброєння, вже була розроблена українська стратегія, як ми будемо рухатися поетапно до ядерного роззброєння. І саме в цей період президентом був обран Клінтон. Саме тому Клінтон і запропонував Єльцину проводити переговори не в двохсторонньому форматі, як вони відбувалися, у трьохсторонньому за участю США. І Єльцин спочатку погодився, хоча пізніше Кремль в традиційний спосіб зробив рокіровку українських кадрів. Мене було замінено на нового керівника урядової делегації, віце-прем'єра Шмарова, який за буквально 2 тижні парафував угоду про передачу ядерних боєголовок Росії. Тому не Клінтон примушував Україну роззброюватися. Клінтон сприяв тому, щоб Україна разом із США рухалася до без'ядерного статусу поетапно, без вказання конкретних термінів завершення цього процесу, але головне, що завершення мало відбуватися за повноцінної участі України в НАТО. Тому якби президент Зеленський прочитав історію ядерного роззброєння України, яку йому подарував ще у 2019 році, то він би не говорив про Будапештський меморандум, що це папірець, і він би ніколи не погодився на такий обмін.
Пану Зеленському треба було б давним-давно створити спеціальну парламентську комісію чи ініціювати, яка б нарешті розібралася, які рішення приймав український парламент, Верховна Рада щодо ядерного роззброєння, і чому вся без винятку ядерна зброя, та ще із носіями, починаючи від ракет, закінчуючи стратегічними бомбардувальниками, опинилася у руках нашого потенційного агресора Росії. Можу одну фразу лише сказати із рішень парламенту. Ухвалюючи закон про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, український парламент зазначив, що скороченню підлягають лише 36% стратегічних носіїв, в першу чергу це ракети, і 42% ядерних боєзарядів. А от решту виконавча влада повинна була проводити нові переговори, ставити вимоги щодо фінансування цього процесу, щодо надання Україні відповідних гарантій безпеки, юридично зобов'язуючих і всього іншого. Чому виконавча влада не виконувала рішення, які мали силу закону українського парламенту, а рухалася за кремлівським сценарієм? Якраз і цьому мала бути присвячена робота спеціальної парламентської слідчої комісії, яка б нарешті розставила усі крапки, хто передав в руки потенційного агресора третій у світі ядерний потенціал, та ще, як і висловився пан Зеленський, обмінявши його на так звані паперові гарантії, тобто Будапештський меморандум, який він назвав нецензурним словом.
Пане Юрію, а от, ну, я думаю, що у вас точно є ваша версія того, що відбулося, і хто це зробив, чому це зробив. Так, ви були безпосереднім учасником цих подій. Ви тільки що сказали про те, що вас, як голову комісії з відповідного питання, замінили на іншу людину. То що відбувалося тоді?
Ну, Росія ви повинні розуміти, що Росія використовувала у цій темі свій традиційний підхід. З одного боку, це колосальний тиск, починаючи від погроз тодішнього президента Єльцина перекрити Україні постачання всіх видів енергоносіїв, газ, нафта, ну і ядерне паливо. Це більше 50% енерговиробництва українського, бо ми 100% ядерного палива отримували від Росії. Це перше. Друге, це величезна кількість російських спецслужб в коридорах української влади. На превеликий жаль, після проголошення незалежності КДБ Української РСР не було реформовано в СБУ, тому що, як ви знаєте, і прибалти, і поляки змогли зробити свої швидкі реформи за рахунок того, що вони ліквідували повністю колишні структури КДБ у їхніх країнах і повністю замінили на нових співробітників, які вже набирали в демократичній країні. В Україні цього не відбулося. Тому, на жаль, і сьогодні ми чуємо, що в лавах СБУ є зрадники, їх багато, і це не тільки в Криму там, чи в Луганській, чи Донецькій областях, а і в центральному апараті СБУ. Тому за рахунок цієї колосальної піраміди впливів КДБ в Україні, яка залишилася нетронутою, і відбувалося, як кажуть, просування російських наративів, інтересів в коридорах української влади. Теж можна сказати і про український парламент, де, наприклад, у декларації про державний суверенітет ще Української РСР з'явився запис щодо без'ядерного майбутнього. Як з'ясувалося, і це в моїй книзі дуже детально описано, цю розробку здійснював найпотужніший розвідувальний центр СРСР, який був в структурі КДБ, який називався прозаїчно так Інститут США і Канади, під керівництвом академіка Арбатова. Так цей план розроблявся щодо передачі Росії ядерної зброї у випадку розпаду СРСР ще у 1989 році, ще до реального розпаду СРСР. От якими механізмами оперувала Росія в роботі з Україною. Але у нас був вихід у співпраці із США. І якраз в 93-му році, після того, як уже український парламент ухвалив декілька рішень, що мали силу закону, постанова про заборону вивезення тактичної ядерної зброї в Росію без встановлення міжнародного контролю за знищенням української тактичної ядерної зброї, тому що український парламент ухвалював рішення ядерну зброю не передавати, а знищувати. А потім General Atomics, американська корпорація, пропонувала уран із високозбагачений із ядерних боєголовок трансформувати в українське ядерне паливо і в такий спосіб зменшити енергетичну залежність України від Росії. Далі США пропонували нам трьохсторонній формат переговорів з Росією, тим, щоб зменшити тиск і погрози Росії під час переговорного процесу. А я це дуже чітко бачив, очолюючи перші раунди переговорів з Росією щодо ядерного роззброєння, які застосовували методи російська делегація. І саме головне,
Що ви тоді, вибачте, що ви тоді чули від російської делегації? Ну от, можливо, можете поділитися деталями.
Це дуже просто. Перше, що вони ставили в порядок денний переговорів, це щоб український «Південмаш» обслуговував стратегічні носії СС-18, які були розміщені на території Росії, Казахстану. Тому що якщо припинити обслуговування, то може бути несанкціонований старт стратегічного носія із 10 ядерними боєголовками. А це був найпотужніший комплекс ядерний, який Сполучені Штати не мали, і називали цей комплекс «Південмашу» сатаною. То Росія вимагала, щоб ми обслуговували носії українського виробництва. Коли я казав, так ви обслуговуєте ядерні боєголовки, які знаходяться в українських сховищах. На що мені мій візаві пан Дубінін, професійний дипломат, казав: «Это не ваши ядерні боєголовки, это наші». На моє питання, а скажіть, будь ласка, а носії чиї українського виробництва, це теж наше. Це як приклад абсолютно безвідповідальної поведінки російської делегації, досвідченого дипломата Дубініна, який, нехтуючи міжнародним правом, я йому цитував положення Віденської конвенції, я йому цитував рішення українського парламенту, що вся власність колишнього СРСР на території України, це один із перших законів, який ухвалила Верховна Рада України, є власністю української держави і українського народу, як це записано у Віденській конвенції про правонаступництво. Пан Дубінін, до речі, професійний міжнародник, який чудово знає міжнародне право, на всі ці мої аргументи говорив дуже коротко і дуже нахабно. Ядерное оружие – это наше. Вы не ядерное государство. Вы хотите подорвать всю систему ядерного, як це російською мовою, стримання, сдерживання, ну і так далі, всю цю ахінею російську щодо того, що ми повинні віддати ядерні боєголовки. На мої заперечення лунало тоді погрози щодо припинення енергопостачання України, палива для українських АЕС і все таке інше.
Знаєте, мені здається, що також з українського боку, от з боку, можливо, виконавчої влади в Україні мав бути вигодонабувач цієї ситуації. Чи були такі?
Звичайно, якщо говорити про українську владу, то можна однозначно стверджувати, що на той час український парламент, який, до речі, був епіцентром генерування усіх державницьких законів, тому що виконавча влада, як ви знаєте, залишилася незмінною. Вона була представлена вчорашніми комуністами, які лише заховали свої партквитки, а фактично ментально вони були лише продовженням радянської адміністративної системи управління. Тому вони й слухали більше те, що їм говорили з Кремля, а не читали українські закони. Але те, що я був у українському уряді, нас було три представники так званої української опозиції, Народної ради, це Юхновський, віце-прем'єр перший, Пинзеник, який займався економічними реформами, і я, який займався питаннями національної безпеки. А уряд на той час був представлений більше ніж 40 міністрів і голів державних комітетів. Тому практично в виконавчій владі України нічого не змінилося з радянських часів. І тому всі напрацювання щодо політики незалежної України перемістилися в український парламент, де все-таки, хоч ми були в меншості українська опозиція, але комуністи тоді були геть депресовані розпадом Радянського Союзу, а під Верховною Радою, як ви знаєте, постійно мітингували і примушували комуністів голосувати за ті закони, які потрібні були для розвитку незалежної України. Тому можна, підсумовуючи, стверджувати, що якраз український парламент в темі ядерного роззброєння, зайнявши державницьку позицію, ухвалював ті рішення, які давали Україні перспективу здійснювати ядерне роззброєння з максимальною вигодою для української держави і економічною, і військово-політичною, і енергетичною. Бо цю програму США нам передали в 93-му році, до речі, ця програма лягла на стіл президенту тодішньому Кравчуку, і суть її полягала в тому. До речі, цю програму передали офіційній не урядовій, а парламентській делегації, яка була у США на початку вересня 1993 року. І у цій програмі було чітко записано, що США пропонують Україні стратегічне партнерство, США пропонують Україні створити міжнародний фонд ядерного роззброєння, США пропонують Україні співпрацю в енергетичній сфері, а ця співпраця почалася із пропозиції General Atomics з тим, щоб ядерні боєголовки трансформувалися у мирний атом. Тобто широкомасштабну співпрацю, про яку сьогодні мріє нинішній президент Зеленський із США, ми мали на столі тодішнього президента Кравчука і могли б зовсім по-іншому відбуватися усі події. Ніякої б не було ні широкомасштабної війни, ні окупації Криму, ні окупації, тим більше, сьогоднішніх територій.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову.
Все це було доступно.
На жаль, ми маємо виходити на новини. Вдячний вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Юрій Костенко, автор книги «Історія ядерного роззброєння України», міністр охорони довкілля та ядерної безпеки у 1992-1998 роках, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.